Всім привіт! З вами Бухалова. Так, я починала сьогоднішній день а, на сімнадцятому українському маркетинг-форумі. Абсолютно тотальне ейфоричне відчуття від події, а, тому що ми, ви знаєте, я думала, скільки ж років підряд я була спікеркою. Ми з Ірою Бондаренко е, пригадали, що десь сім років. І це перший форум, на якому я не виступала, а перший форум, на якому я в якості продюсерки. А моя зона відповідальності була знайти нові обличчя, нові теми, нові ідеї і так далі. І я думаю, що цей форум, він в повній, в повній мірі а, надав слухачам нові якісь цікавинки. Наприклад, фешн-панель, фешн-бренди, такі як Гуня Кочаровська, Возіанова, Гасанова. Такого, такої уваги до фешену ніколи не було на маркетинг-форумі. Такої уваги до ШИ, який нас оточує майже кожного дня, також не було. А ми почали цей форум вперше, мені так здається, з формату інтерв'ю, інтерв'ю з великим бізнесом, який саме про стійкість, який саме про живучість. І ви знаєте, коли кожного разу ми говорили слово «живучі», ми знаходили шалений блиск в очах, шалений відгук, розуміння і кайфове відчуття. До зустрічі наступного року. Люблю вас!